Які чит-коди до реального життя ви знаєте? Неонова куртка, стрічка з фальшивим посвідченням і блокнот відкриють вам доступ до двох третин місць, які зазвичай недоступні. Якось я бачив відео, де троє хлопців перевіряли, у скільки місць вони можуть потрапити у флуоресцентних жилетах та з бейджами. У одного з них в руках був блокнот, а двоє інших несли драбину. У більшості закладів на них навіть не дивились двічі. Здається, хлопців не пустили лише за лаштунки великого концерту. Ніколи не скоїте злочин під час вчинення іншого злочину. Приклад, якщо ви перевозите заборонені речовини, не їдьте на великій швидкості на машині з розбитою задньою фарою і протермінованими документами. На деякі вакансії, що вимагають незвичайних технічних навичок, подається мало кандидатів або взагалі не подається жодного. Якщо вас зацікавила вакансія, подавайте заявку, навіть якщо немає необхідних навичок. Вас все одно візьмуть на роботу, якщо ви здаватиметесь щирим і здібним до навчання. Я тричі змінював кар'єру, роблячи це таким чином. Недолік такого способу. О господи, вони взяли мене на роботу. Яким місцем я думав? Тепер мені дійсно потрібно цим займатись. Якщо хтось вам щось пропонує, прийміть це, навіть якщо вам це не потрібно. Це створює відчуття довіри, і ви підсвідомо будете подобатись людині більше. Я працювала медсестрою в травматології, а також чимало їздила з командою рятувальників. І якщо всі почнуть так робити, я напевно занапащу всю країну, але це мій улюблений спосіб схитрувати в реальному житті. У ліфті, якщо одночасно натиснути кнопку свого поверху і кнопку закриття дверей, він відвезе вас одразу на потрібний поверх, не зупиняючись для всіх інших. Ми так робили з важкими пацієнтами, або якщо нам потрібно було швидко дістатись до житлового будинку чи офісу в екстрених випадках. Раніше ця схема працювала у кожному ліфті, але за останні 2-3 роки я помітила, що вона працює, певно, у 80% ліфтів. Я намагаюсь не зловживати нею занадто часто, але вона дуже виручає, коли ви поспішаєте. Купуйте різдвяні подарунки протягом усього року. Позитивно відгукуйтесь про людей за їхніми спинами. Вічливість збільшує ваші шанси отримати бажане. Так, я колишній продавець. Якщо ти чемний зі мною, я зроблю все, що в моїх силах, щоб допомогти тобі. Якщо ти засранець, я дотримуватимусь правил на 100% без найменшого відступу. Не вказуйте адресата електронного листа, доки він не буде готовий до відправки, щоб випадково не надіслати невідредаговане або незавершене повідомлення. Щоб щось запам'ятати, повторіть це тричі в день, коли ви це вивчали, ще два рази наступного дня, один раз післязавтра, і ви все засвоїте.
Автоматизовані телефонні системи не розуміють нісенітниць. Якщо вам потрібно поговорити з диспетчером, відповідайте на підказки словами на кшталт курячі нагетси або шнурівка. Програма вирішить, що в її системі розпізнавання помилка, і з'єднає вас з людиною. Розігріваючи рис у мікрохвильовці, налийте в тарілку трохи води, щоб він знову став пухким і розсипчастим. Я влаштувався охоронцем на концертний майданчик, тому що ціни на квитки росли до небес, а мені хотілося відвідати кілька концертів. А тут ще й вдалося познайомитись з деякими рок-зірками. Діарея – найкращий привід, щоб нікуди не ходити. Ніхто не ставить це під сумнів і ніхто не очікує, що ви підете з цього приводу до лікаря. Коли вранці спрацьовує будильник, не думайте, просто реагуйте. Якщо ви одразу прокинетесь і почнете вставати з ліжка, це перетвориться на рефлекс. Більше не треба лежати під ковдрою годинами, намагаючись прокинутись. Тепер я чую будильник, і мій мозок вже готовий до роботи. Менеджери, віддавайте співробітникам належне за все, що вони роблять, особливо хваліть їх перед начальством. Це безпрограшний сценарій для обох сторін. Працівники любитимуть вас за те, що ви їх поважаєте, або цінуватиме вас за те, що ви успішно керуєте чудовою командою. Занадто часто мені доводилось бачити, як недолугі менеджери втручаються в процес, вважаючи, що їм потрібно конкурувати з власними працівниками, щоб отримати похвалу за добре виконану роботу. Це не має того ефекту, на який вони розраховують. Впевненість може завести вас дуже далеко. Наприклад, якщо ви поводитесь надзвичайно впевнено, природно і абсолютно спокійно, що б ви не робили, люди не ставитимуть це під сумнів. Ти маєш бути тут, просто заходь, або виходь, або будь-що інше. Не можу повірити, наскільки добре це працює як з найприємнішими людьми, так і з найбільшими придурками на світі. Це точно робоча схема. Люди люблять говорити про себе більше, ніж слухати про вас. Якщо ви спілкуєтесь з колегами по роботі, запам'ятайте одну річ про них, наприклад, ім'я дитини, вид спорту, яким вони захоплюються, їхнє хобі, посаду і так далі. Запитуйте їх про це час від часу. Люди завжди дивуються і оцінюють вашу зацікавленість ними. Визнавайте свої помилки швидко і без зайвих вибачень та самобичування. Люди не лише більше довірятимуть вам, але, як правило, набагато швидше забудуть про помилку. Це легше сказати, ніж зробити, але життя стало набагато легшим тепер, коли я важу на 45 кілограмів менше. Я набагато краще висипаюсь, можливо, раніше у мене було легке апное уві сні, бігаю по сходах, майже не пітнію, витрачаю менше грошей на їжу. Тепер, коли моє тіло пристосувалось, я не відчуваю такого сильного голоду, як колись. Одяг добре сидить на мені, і я з радістю приміряю нові речі. Всі ставляться до мене краще, від колег до боса і і просто зустрічних людей. Жінки набагато зацікавленіше розмовляють зі мною, кілька разів навіть підходили познайомитись. Раніше я був практично невидимим для суспільства, тож у порівнянні з тим, ким я був 2 роки тому, це разюча зміна. Якщо ви хочете змінити тему розмови, непомітно, але чутно впустіть щось. Зробіть так, щоб це здавалось випадковістю. Це перерве хід думок співрозмовника і дозволить вам перезапустити розмову. Старий фокус темної психології. Сьогодні на заняттях з першої медичної допомоги я дізнався, що за допомогою шприца можна висмоктати скалку. Інвестуйте якомога раніше. Складні відсотки – це найпростіший спосіб заробити гроші. Невимушена люб'язність і уважність приносять величезні плоди. Приємно робити людям добро, але мати гарну репутацію ще й надзвичайно корисно для кар'єри. Компетентності рідко буває достатньо. Якщо ви хочете бути надзвичайно успішним, необхідно налагоджувати стосунки. Пам'ятайте про дні народження людей, записуйте їх. Час від часу даруйте їм невеликі подарунки невимушено, а не в обмін на послугу. Проявляйте доброту до людей, які стоять нижче на кар'єрних сходах, можливо, вам доведеться звітувати перед ними пізніше. Життя – це не гра престолів. Зазвичай, хоча й не завжди, поведінка покидька повертається до вас сторицею. Приємно знати, що в зворотній бік це теж працює. Якщо ви хочете щось дізнатись, але не можете знайти відповідь, запитайте про це в інтернеті. Потім скористайтесь другим акаунтом, щоб дати відверто неправильну відповідь у зрозумілому тоні. Люди не хочуть допомагати вам, але обожнюють виправляти інших. Якщо вам потрібно скасувати бронювання готелю, а дата заїзду занадто близько, і ви можете зловити штраф або взагалі не отримати відшкодування. Іноді є можливість перенести бронювання на більш пізній термін, щоб потім скасувати його без штрафних санкцій. Якщо вам потрібна парасолька, не купуйте її. Просто підійдіть до стійки реєстрації готелю або ресторану і запитайте, чи не знайшов хтось вашу парасольку, маленьку чорну. Працює в більшості випадків. Ви можете завести більше друзів за 2 місяці, якщо будете самі цікавитись іншими людьми, ніж за 2 роки, якщо намагатиметесь зацікавити інших людей собою. Стурбованість думкою інших людей про вас дає їм владу над вами, на яку дуже мало хто заслуговує, якщо заслуговує взагалі. Йога покращує самопочуття, особливо при хронічному болю в спині. Я купив кілька рулонів відривних квитків в інтернеті. Якщо десь проходить фестиваль чи карнавал, я перевіряю, якого кольору квитки, приїжджаю і живу як король.
Ніколи не приписуйте злий умисел тому, що можна списати на некомпетентність. Щоб заощадити час, я іноді прикидаюсь дурнем, який, ймовірно, припустився помилки, щоб уникнути розмови на тему «це не моя провина». Це дозволяє мені взяти відповідальність на себе і перейти до вирішення проблеми, якщо рішення – це єдине, що мене цікавить. Мені байдуже, хто винен, я просто хочу це виправити. Я нарізаю сир за допомогою картоплечистки. Прохання про послугу робить вас більш привабливим, але використовуйте це вкрай помірковано, інакше отримаєте зворотній ефект. У розмові, де всі стоять, напрямок стоп може бути досить хорошим індикатором стосунків. Коли ви вимикаєте з розетки плойку чи праску, скажіть вголос: «Я вимкнула плойку з розетки». Промовляючи це вголос, ви не будете сумніватись, чи зробили це, коли вийдете з дому. Використовуйте чат GPT або щось схоже, щоб змоделювати майбутню співбесіду на нову посаду. Вони дуже ефективні і надзвичайно корисні, особливо якщо ви не можете дозволити собі особистого консультанта один на один. Відредаговано. Опишіть якомога детальніше. Я інженер-програміст початкового рівня і претендую на посаду джуніор в Google. Мені дуже потрібна допомога з технічною співбесідою. Уяви, що ти проводиш зі мною інтерв'ю і став питання так, як це робили б в Google. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які чит-коди до реального життя відомі вам? Напишіть в коментарях.